Слава Ісусу Христу! Хочу вам показати, така приїхала кобила з села Заріччя. Кобилі 4 роки. Прийшов, зараз буду крити її харіком. Йдемо зараз по жеребця, будемо її покривати. Кобила приїхала з Заріччя від Василя Гуменюка. Я вже там одну кобилу навесні покривав. Жеребна кобила. Кобила жеребна від Харіка, теперка ожеребилася друга і привіз цю. Кобила має таку гарну лошичку. Лошиці сьогодні 9 днів. Така красунька маленька, цікава така. 9 днів лошиці. Лошичка по жеребцю, якщо я не помиляюся, жеребець називався Могучий. Такий був у Сергія в Тисменичанах жеребець совєтський чи Володимирівський. Ну, то він є багато там на каналі, Вася знімав, Сергій знімав, ну, вони показували того жеребця. По-моєму, якщо я не помиляюсь, називався Могучий. І це лошичка по ньому. Така кобила, 4 роки. Те, що воно робить, і запутав. Це з цими лошатами малими воно ще таке біля кобили постійно крутиться, і то трохи, як кажуть, трохи є проблем багато, бо то путаєшся в ланц, то ще щось, то ще щось. Отака така кобила. 4 роки. <clears throat> Гарна така дережка, груба, увита кобила, розколена. Така матка нормальна. Що, Юрик? Там є ще одна кобила, теж з лошаком приїхала, теж до Харіка. Зараз дві кобили і двоє лошат є. Але про ту кобилу буде друге відео. Я розкажу, звідки вона, що вона. Вона вже там є у мене на каналі та кобила. Але я розкажу більш детально, звідки вона, що вона, куди вона їде, що вона сюди приїхала і так далі. Зараз мова йде про цю кобилу.
Отака така дережка з такою красунькою приїхала до Харі. Так що йдемо зараз крити. Повторюю, сьогодні дев'ятий день. Лошечка доста непогана. Має такі ножки файні, грубонькі. Файненька така красунька. І така у неї мама. Наскільки я знаю, кобила запріжна, робоча. Що Василь запрягає, їде. Такі коні. Так що йдемо підготовляти. Йдемо крити. Так. Прррр. Покрили ми кобилу. Прррр. Прррр, Харі, прррр. Зараз її відв'яжу, прив'яжу і вже прррр, ну що є? І зараз цей. І зараз ще будемо щось знімати, розказувати, говорити. Прррр, Харі, ну, та певно. Що є? Все. Прррр, Харі. Покрили ми кобилу. Повторюю, кобила сьогодні дев'ятий день. З маленьким лошадком, лошадко по могучому. Я вже казав, якщо я не помиляюсь, то по могучому. Харі працює. Харі працює, як кажуть, відповідно. Там є ще одна кобила, але то я вже казав, буде відео індивідуальне. Жеребець адекватний, спокійний, жеребець знає електропастух. Що його можна пускати в електропастух, цим проблем нема. А от я стою з цієї сторони коло електропастуха, він навіть не підходить. От я його зараз підведу. Рррр. Ходи, ходи, все, є, ходи, є. Він не йде. Він знає електропастух, бо я його декілька разів пускав. І він це знає. Рррр. Хочу відповісти на один коментар. Рррр. Там було, я його запрягав.
Там хочу відповісти на один коментар. Я його запрягав, там було, вивернув вітер дерево, і я то розчистив, розтягував. Ну і хочу відповісти на один коментар. Там написала людина, для чого це шоу всі робило, що там для чого я чіпав кубани за ним, тягав. <clears throat> Як сказати, там шоу не робилося, там просто робив я собі свою роботу. Що людина написала, для чого це шоу, якщо жеребець, всі знають, що жеребець гарний, жеребець запряжний, робочий і тому подібне. Для чого це було робити? Я просто робив свою роботу, ту, що мені треба було зробити, і заодно показав вам, продемонстрував, як жеребець їде. Бо я завжди кажу, що жеребець запряжний, робочий, але в роботі я дуже мало його показую. Пррр, Харі. Пррр. Але в роботі я дуже мало його показую, бо тому що я не маю роботи для коней. В загальному так, щоб я масово там фірманив чи щось такого плану, то я роботи не маю для коней. А так була нагода, просто показав, що дійсно жеребець запряжний, є робочий. І отакі справи. Так що криємо кобили, працюємо повним ходом. Що від мене залежить, то я свою роботу виконую, Харі виконує свою роботу. Прррр. І так ми з ним працюємо. Прррр, ну що є, дай назад. Будь спокійний. Ти і так спокійний, чемний, але. Пауза. Хочу ще продемонструвати, як він реагує на електропастух. Є! Є! Є, Харі! Є! Є! Є, пішли! Є! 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 Я кажу, жеребець повністю адекватний, на електропастух реагує. І отакі справи, такий наш хлопець, так ми з ним працюємо. Так що хочу подякувати всім. Багато людей дзвонить, <clears throat> щось запитують, розмовляємо на різні теми. І хочу подякувати за підтримку глядачам, підписникам, хто мене підтримує. Всім дуже вдячний. Не забувайте підписуватися на канал. Я думаю, що не важко, бо багато є переглядів, що не, ну, люди не підписані на канал. Я думаю, то не важко потиснути на дзвіночок, пальчик вверх і такі у нас справи. Це від мене просьба до глядачів, підписників. А так, в основному я всім вдячний за підтримку, за коментарі, за лайки.
Отак ми з Харіком проводимо наші дні, наші будні. Отак ми працюємо. Зранку, ввечір, кожен день, як кажуть. Пррр. Пррр. Харі старається все робити, щоб були позитивні результати, але ну, є нюанси, є нюанси, є нюанси всякі, є перегули, бо не без цього. До жеребця можна сказати, що претензій нема, бо у нього там плідність, все як має бути. Бо це вже підтверджено неодноразово. Котрий він крив кобили, то є УЗД пороблено. Є, що хлопці увірені на 100%, що кобили жеребні, ну кожен по-різному. Ну, є, можливо, якісь проблеми і в кобилах, бо не може так бути, щоб все було гладко. Але ми стараємося, що від нас залежить, ми стараємося зробити все на вищому рівні. І отакі у нас справи. Так що, якось так. Працюємо і будемо працювати. Зараз на підході перший первісток Харі. Я думаю, що все теж буде добре. Що все буде миром, як кажуть, з Божою помочю. І отакі справи. Там уже як дійде до того, поїдемо, покажемо потомство. Буде робота, буду запрягати, буду демонструвати і в роботі коні, але зараз кажу, роботи не маю. І якось так. Так що мені дуже приємно, хто дзвонить, спілкуємося з людьми. Отакі справи. Де покажи ще кобилу кругом. Пррр, Харі, пррр. Пррр. Ну, ну, ну. Про ту другу кобилу відео буде собі індивідуальне. Пррр. Я нагадую, кобила з села Заріччя від Василя Гуменюка.
Її вже нині не будеш крити. Так що дякую всім за увагу. Будьте всі здорові, всім всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей. Опа! Слава Україні!